Привіт! Сьогодні ми слухаємо поему, народжену в Україні. Казка про принцесу і вовка. Автор Магда Май. Читає Додо. Осінній вечір, теплий і вологий. Пухнасті зорі кутає тривога. Та ще тривожніше в одному королівстві. Принцеса заблудилася у лісі. Принцеса довго йшла, вже наридалась, мереживо на платті розірвалось, подерла руки і обличчя трішки, аж раптом вийшла на якусь доріжку. Дерева розступилися, і квіти повились край доріжки аж до хвіртки, а хвіртка кована, ажурна, тин дубовий. І видно гострий дах чийогось дому. Принцеса вилізла на дерево криласте, на дуб старезний, поспостерігати. Невдовзі затремтіло жовте листя, і на стежку вийшов голубий вовчисько. Він глибоко вдихнув лісне повітря, сказав: «Злізай, я вже тебе помітив». Принцеса з несподіванки обм'якла, бо то не вовк, уже стояв юнак там. Навколо стегон голуба пов'язка. Красивий, мужній, матінко, прекрасний. Але спуститися – о, ні, нема наївних. Юнак приніс чарівну скатертину і розстелив. Чого лиш там не було? Не грім гримів, бурчав принцесин шлунок. Юнак сидів і так звабливо їв, що викликав принцеси тихий гнів. Але принцеса мовчазно чекала. Поїж, поїж, ще трохи рибки, сала. Наїшся так, щоб більше не хотілось. Чарівна скатертина опустіла. Юнак зригнув, пішов додому спати. Принцесі залишилось матюкатись. А рано вранці ледве стало видко. Вона підкралась, глянула у шибку.
Вовчисько міцно спав, а зовсім поряд пов'язка голуба манила погляд. А ще манила погляд скатертина, хоча на ній лише кусок хлібини. Принцеса тихо-тихо, аж навшпиньках, не дихаючи, в вовчий дім проникла, узяла хліб швиденько і за хвіртку, та випадково зачепила квітку. Здійнявся шум. Нема куди тікати. Хіба на дуб? Вовчисько вийшов з хати. А ти могла б узяти скатертину. Якась у тебе поведінка дивна і небезпечна. На твій дух принцеси вже зовсім скоро давнє зло припреться. Злізай, кажу, або сиди, як хочеш. Принцеса їла хліб, закривши очі. Вовчисько зник у лісі. Незабаром з'явилась в небі чорна хмара. Із лісу вийшов монстр, павук зубастий. На дереві від нього не сховатись. Весь ліс пронизав довгий крик принцеси. Ще тупіт лап і тріск кущів донеслись. Внизу, під дубом, билися два монстри. Мелькали спини, ікла, кіхті гострі. Вовчисько голубий нарешті вдарив востаннє павука, і розтала хмара. Не стало ні краплини тьми у лісі. Зате набігли слуги королівські. Цей день настав! Нарешті чари знято, сказав король. Тут був принцесин тато. Ам, ще нюанс. Ти будеш моїм зятям. Юнак уже не вовк, зітхнув. Прекрасно. І жили вони довго, як у казці. Принцеса плигнула якраз його обійми з уже готовими, розкритими своїми. Король кахикнув. Донька, те ще зілля. Весілля славилось небаченим застіллям, і навіть зорі зглядались пухнасті. Напевно, заздрили принцесиному щастю.